Село, і серце odpoчине село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Так писав Шевченко, адже українське село не просто ознака населеного пункту. Це словосполука вміщає у собі дещо більше, незриме, сакральне. Від неї віє теплом, надійністю і затишком. Українське село – це колискова української душі, працьовитої, міцної, самодостатньої і непокірної, та разом із тим такої ніжної, щирої і світлої. Живе село моє!
Жовкло листя на калині, літають журавлі, живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі, живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі. Червоні грона на калині, мов загляда в вікні мої, живе село моє в долині, звучать і музика, і спів, живе село моє в долині, звучать і музика, і спів. Кругом сади, поля, озерця, душі сонечко й тепло. Ти будеш завжди в моїм серці, моє ріднесеньке село. Ти будеш завжди в моїм серці, моє ріднесеньке село. Хай буде тут щаслива днина, і запанує мир, добро, любов і віра і надія, хай збереже моє село, любов і Віра і надія, хай збереже твоє село, хай збереже твоє село.